Як я маю пройти?
Стоять. Вона тут паслася. Вона буде пасла 3 хвилини, вийде дві трави, а потім буде півдні речеру.
Тримайте його, я перейду.
Добре. Тому що корову тримати.
Ну.
Фо, ти курча, твою мать. Ти, будь тут на господарці. Нікого не пускати.
Корови трохи радше по чорній силі. Хризна! Ви так виходите з тобою попри Іванчука. Хризна! Борщівник на трохи радше такого.
То ви куди ви женете її?
Я так от через рік.
Ну все, точно місток. Знесла течія місток. Це йдемо відкривати
Грибний сезон.
грибний сезон. Туди, в ліс. Так, ще маємо помічників трохи. О. Вони знають точно, де є гриби. Бім, ти знаєш, де гриби є?
Ну, чорний більше.
Два біма. Один місцевий, другий міський. Гарний. Так, заходимо в ліс. Гриби кличуть. О, красота, яка тут, йо-моє. Ліс. Зайшли на дорога.
А, боровик.
Перший гриб. Христина впоралася швидше, ніж я.
Ось красунчик.
Ага. То інтересно, знайти сама, правда, не то, що там тобі дадуть.
Дай мені відро.
Ну. Імка. Дуже погриж. Дуже красунчик.
Ну що,
О.
тоже білий?
О. Маціпунький такий, вже хтось його вже гамав з місцевих. О. Отакий. На початок піде, правда? О, дивимося ще навкруги. Чи нема?
Ясно.
Бім. Шукай гриби. От, чуть не зашпортнувся. <laughs> Сього.
Та їх бачу два там є, ні?
Йо-майо.
А другий не, то не білий?
Та то якісь гіганти. Та білі, що один, що другий.
Ну.
Що один, що другий. Бля, як його поїли. Ви коли були тут? Вчора?
Вчора я був, я їх не видів.
Дивіться.
Ну, може, чекай, я пішов другу стороною і пішов далі.
Ось як.
Ну, я кажу, що з нього можна впасти.
То видно якісь.
Значить, тут ще нікого не було, то вже нам плюс.
То якісь видно тут якісь скульптора працювали. Є яка скульптура вийшла грибна. Якісь скульптора. А це взагалі гігант. Якби він був повний. Блін. Але ж так поїсти.
Ще й тверда в ножках, ні?
Ні-ні, ну ножка може знизу чуть бути хоботлива, так?
Ось його на пів відра зразу.
Ігор, вчора того бім опорпав, то його слід.
Тут якась скульптурна композиція.
Я того стояв, я ту білого вирвав, а то тих я не видів.
Якась скульптурна композиція, бляха. Капець. Кладемо в надійне місце.
Обрізай, тут буде зубами скриготати.
Вас обріжу, щоб за зубами не скриготало. І будемо юшку гамцити. Ніфіга собі, отакий от грибочок. Насправді найбільше люблю
Бо ми в великий ліс не підемо, може після обіду.
в грибних збираннях сам вигляд, як ростуть гриби. Здавалося б, ніби один грибочок, правда? А ти береш листочок, відкидаєш. Ха-ха, а їх там двоє.
Там ще подивився, ще може бути один.
Ще невідомо, чи то мама з дитиною, чи то тато з дитиною, треба подивитися. О, і все. Воно ж, може, ви дивіться, яке воно гарне. Яке воно гарне, дивіться. Неймовірно. Скриготало. І от тако собі глянув, оком кинув, а ви що думаєте? А тут шею. О, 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 о. То видно мама з дитиною, то. О. А то видно тато, бо він трохи, трохи грубший. О, ось така красотульки. Красотульки такі. Так, чищу від земельки. Що ви собі думаєте, тільки почистив. І ще дивіться, ото, о, ще один. А то ще один. О. Отакі от малюки. То видно старші діти їхні. О. О, треба ще добре роздивити.
Отак от є. Тут є два. Бач?
Ай, красунчики.
І там от десь під ялинкою ще один, Ігор.
Є-моє. І там воші є.
А ти ще попід ноги дивись.
Ще мушу дивитися попід ноги. Скажу вам по правді, то здибав не я, але зрізати прийдеться мені.
Дивись, тут ще один і тому під берегом, то Христина вирве.
Айо, караманасака. Є-моє, дивіться. Фу, бля.
То Христина вирве там під берегом.
Бомок мене вкусити хотів.
А от, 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 ближче, ближче.
О, все.
Ясно.
О.
Так, рубаємо, так? Вон які красунчики. О, та-та-та-та. А там во, і там во, і там во. Короче, вони на нас нападають. Ми будемо їх зрізати зараз.
Захолустя називається. А то одна навіть не.
Ага.
Воно як така ялиця, як то мухи. Знаєш, ну там.
Та якась вона щось слаба, та?
Ну, у нас воно хора.
Дятел там погриз.
Видиш, там грибочок, а то ще такий знизу білий, не знаю.
Ага, маленький. Маленький.
Чи воно ще. Ось бач знизу.
Ага.
Його той такий є.
Ось такий гарний собі моховий.
Хробарік.
Тут що тут там?
Я не знаю, чи то білий бач.
Та, шляпку вже хтось з'їв.
Ну так. Шапка смачніша, ніж корінець.
Шляпку хтось з'їв, але подивимося, а що той?
Ти й нам лишив.
О. Ой, він ще, то видно, мама з дитинкою маленькою.
Добрачки.
О. Яка красота.
А ти так голий ходиш по лісі, піздеш, блін?
О, десь який. Який красунчик. Чи їх так троє росло? Красунчики такі. Комарики. Комарики, дзюбрики.
Ти кажи, що ти отруйний, та як я говорю. А він втік кума.
Казати, що я отруєний комарам?
Ну а кому? Комарами треба говорити.
<clears throat>
Я з псами говорю, з коровою. Ну все розумію, просто не вміють говорити так. Ну, Бог не дав так.
Що то зняти? Дуже, дуже красивенький.
Я не дуже не говорю.
Як воно росте.
Я там бачу, там
Їх тут сімейка.
та білий того.
Та їх називають потючками. О, раз. Два. Так. О, дивіться, яка краса.
А?
Видите?
Це два суки.
О, напевно, шляпочка вже злетіла, поки я вам тут знімав.
О. Вот десь о.
Так обережно не стати.
Раз, два, три. І зможеш.
Отако, отако, один. Ой, тут їх таке, та, от такі вони.
Та ціле сімейство, розумієш? Де? Бім пішов.
Отам во є. Бім, не чіпай.
То пес знайшов, ні, то пес.
То пес знайшов, та.
Там може два мають.
Там во маленький.
Та.
Тут во, де то ще є?
Та от під тим.
Тут я виджу. А, тут во ще.
І там ще два є.
Коротше, зараз. І тут ще. Йо-майо, які їх тут малесенькі, скільки їх. О. Так, Бім, давай. Не заважай тут збирати гриби.
Бім, на, на. Бери гузі.
Коротше, їх тут така от сімейка.
Я гриби шукаю. Що тобі лапка болить? Де сімейство?
Зараз будемо то легенько, легенько відпорпувати будемо їх. І ось дивіться.
Ну, ти може видиш щось.
О.
Зараз все Ігор позбирає тоді я.
<laughs>
Коротше, і там ще от мацьопенькі то вилазять тут. Така от красотулька. О. Чергове сімейство, видите, як воно.
О, таке о.
О! Файні гриби. Дири.
О, так, красунчик.
Бо є польські білі ті от лукові.
Ціп, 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 ціпеньки. Ціпа, ціпа, ціпеньки.
Ну того ти точно, що Ігор не знайде.
Якого? Ой, який красунчик. Блін. Знову ж таки, якийсь скульптор пропрацював.
Ще один є білий.
Так, зараз йдемо ще туди, там білі кличуть нас. Кличуть нас білі. <laughs>
Грибочки, так, так?
Сховав такий о хлопець. Чи то дівчинка, зараз будемо бачити. Хто то? Хто це?
Називається грибочок.
О, і там ще є. От там, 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 там.
От що я заступив.
От там, там. Зараз буде. Це, коротше, ще одна скульптурна композиція, яка фактично пустотіла. Ой, який красунчик який. Отакий о. Якийсь скульптор тут працює. І комарі кусають. Краса.
Але він там, як ти якраз на нього йдеш. Вони ті ялинки, видиш, лежать такі сухі. Потічку.
Ципа, ципа, ципоньки.
Ну.
Ципа, ципа, ципоньки. А то треба йти до вас наверх подивитися, де він є.
Ні-ні-ні, ти рівно йдеш, де ялинки так вона на.
О, я виджу, я виджу. Я вже виджу, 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 виджу.
О.
Фу, бляха, ті комарі не дадуть знімати. Йо-майо, о, дивися. О, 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 о. Отако він собі росте. Отако, щоб ви знали.
Ігора сховала, Ігор такий пацан би пропустити.
Щоб ви знали. Ну, я пустив розвідку. У мене тут дядько тесть в розвідку пішов перший. А я. Бім, ти що, ти не видиш того гриба?
Грибів. Я вже на одного настяв такого, як ти сидів.
А, ципа, ципа, ципеньки. Йо-моє, то якась ціла скульптурна композиція. Я навіть не вмію повісти. Стен, ти не хочеш зрізати його? Я тобі зніму. Дуже гарно. О, тихо, то треба його визволити.
Ти зривай, зривай.
О. Та блін.
Кажуть,
О, ціп, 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 ціп. Отакий о красунчик.
що гриб навіть асфальт піднімає.
Тихо, тихо.
Яка у нього сила є.
Блін, мушу комарів ще обдувати. Отакий о. Видите, як? Саме гарніше то він ріс. О, подивіться, як природа створює яку красу. О, так.
Бім. А такий красунчик.
Ти, Ігор, так і тимо потічком де до гори.
Опа.
Ну, буде мала гриби бавила.
Стоїть отам.
Ага.
О, стоїть.
Сончик такий гриби.
Дуже красунчик. Якби його тако хтось не назначив, може би його і не помітив. А там ще один, і ще один. Йо-майо. Коротше.
Ого, красиво.
О, така во.
Я ще на такі саме.
О, тако, тут тако один. О. Цip, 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 цip. О, тако.
Я його не видно тут.
Цip, о. О, тут ще там є. О, так. Тихо. А, того ще видів. Треба порозгортати, щоб я не загубив зараз їх. О, дивіться, о, ще один. І отут неподалік. І от неподалік ще один. Вони, видно, десь йшли.
Ага, де точно?
Отако. Отако йшли собі. Тако один, другий.
Кавалерку йшли, дорога ближче. Прекрасно.
О, і третій. То видно старший поводир. О.
Нормально тут треба брати.
То видно, старший йшов з маленькою дитинкою. То. Отако. О. О.
Дів.
То якийсь
Ігор, нема дитинки, є гриб і брати.
скульптурний такий. О. Потім пішов такий мацьопенький. Ви пішли по стежині, що там ще йдуть, та?
Ні, я голубінку ту гарну видів.
О, такий мацьопенький. О. Тепер пішов отой. Так, бій. Ну що ти мене втрутив? О, ще такий во. О. До гурту і отой. Треба ще добре роздивитися.
Що, гриби? Ну то добре, добре ж ти пішла.
А то я тобі лишив. О. Я не зняв.
Нічого.
Отам во. Якийсь стрункий невеличкий стоїть. Ще над ним скульптор не працював ніякий. Тому він. Але то, напевно, не білий, то як він?
Ось.
Такий стрункий. О.
Польських нема ще.
То козар. Що тут? Та то білий, бляха, такий.
Завтра.
Ні, білий.
Ні, то такий білий гарний.
Бо я два козирі знайшов.
<clears throat> Я теж знайшла одну.
О. О, такий стрункий. Стрункий такий.
А ну, зараз я прийду, чекай. Що ж так не можна йти?
Зараз буде не гриб, а той. Чорт.
От точно, що білий.
Тако собі йдеш, переступаєш. І що це там таке у нас? Що це у нас таке? А, це у нас такий красунчик. Ой, красунчик. Ай, красота.
Отам, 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 отам. Або то видиш, граби ростуть там.
Ципа, ципа, ципоньки. А, виджу, виджу, виджу один.
Один, а тут другий.
Виджу, виджу.
Тому далі другий ще є.
Виджу такий надгрижений, гарний.
І там теж надрижений.
А, пробираємося. Пробираємося крізь Крізь терни.
Тяжким шляхом.
А тут що таке? А тут нічого. О, о, він. Мацьопенький такий. О, трошки відлетів.
О, там ось на дорозі, видиш, до...
Виджу там. А, там ще є. Один грибочок. Ми тут крізь терни проберемося трошки. О, там Христина вже каже.
Ігор, де зазняй.
О, я маю. О, ціпень.
А, то, То, а я. Та що, нехай Ігор зніме, Христина. Ти зриваєш?
Тихо, тихо. Вже біжу.
Ні, ну, а от ті якраз великі, вони і здорові.
Коротше, трошки хробаків, але нічого. Пішли далі.
То і шкварки з того треба.
Пішли далі.
Українська зупа без грибів, а ще без шкварки.
Біжу, біжу. Комарів струшу. Біжу, біжу, комарів струшу.
Христина, ти стань коло нього і вирви його.
Де то є?
Ти не видиш?
Oh my God.
Ігор, камеру
Oh, what is your name?
О,
Мамма мія.
По-польськи говорить.
А це красотулечка.
Це красота.
Я би сказав, що це я знайшов, але це знайшов.
Знайшов. Це твоя дружина знайшла.
Але це знайшла.
І то сама.
Знайшла моя дружина. Видите, яка в мене дружина?
Ну,
Вона вміє збирати гриби.
І не тільки.
І не тільки гриби, і не тільки збирати.
Красунчик. Кайф.
У мене трошки більше.
Ой.
Ну, бо я сам більший трошки, і грибів в мене мусить бути більше трошки. Тому вибачайте.
Так ти рахуй, що ти в ліс на гриби.
Таке буває.
Дай.
Так, ципоньки.
Скажеш, що він і корінь здоровий.
Покажіться, покажіться, я вас зніму. От так.
Гриба вирвати.
А, я виджу, та як його забудеш? Як же ж його забудеш? Як його можна забути? І що? І що? Який то красунчик. Ціп, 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 ціпеньки. Йому не нашкодити. Ух. Ух.
То дядько?
Дядько Вуйко Стрико! Дядько Вуйко Стрико!
То Іванко так.
Дядько Вуйко Стрико.
Вуйко, дядько стриг.
<laughs>
Коня сильно хотів.
Трудяться. Йдемо. Трохи назбирали.
Як попала, видиш?
Що що?
Вітер вилив.
Пшеничка. Вітер повикладав. То трактор проїжджає. Таке от поле. <clears throat> Дуже багато покладеної пшениці. Ми йдемо стежиною. Йдемо стежиною додому. Змучені, але щасливі, бо назбирали трохи грибів.
Ну, ті комбайни, рахуй, вони все підберуть.